29 чоловіків від початку повномасштабної війни потонули в річці Тисі, намагаючись незаконно потрапити в Румунію чи Угорщину. Таке каже речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Із 316 кілометрів ділянки кордону, який охороняє Мукачівський прикордонний загін, 121 кілометр – це річкова смуга. Це Тиса, найбільша річка Закарпаття. Такий вигляд має зараз поблизу села Грушово.
Під час сезону дощів вода в річці дуже стрімко і високо піднімається. Як можете бачити, на деревах сміття та трава, це залишена водою. От на такий рівень вона піднімалася.
На цій ділянці річка є розділювальною смугою між Румунією та Україною. До Євросоюзу кілька десятків метрів. Саме сюди направляються ті, хто хоче незаконно перетнути кордон річкою, каже речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова.
На ділянці з Румунією дещо більше, адже там річка є більш доступною. Частина її, як ми знаємо, проходить вздовж траси Мукачево-Рогатин. Це населені пункти Луг, Великий Бичків, Ділове. І саме там фіксуємо найбільшу спробу перетину кордону.
На цих кадрах робота спецслужб, які дістають з води тих, хто так і не зміг перепливти Тису.
Від початку повномасштабного вторгнення ця цифра складає 29 чоловіків. Але точну кількість, скільки людей насправді потонуло у цій річці, ми сказати не можемо. Адже знаємо, що є випадки, коли з Тиси діставали тіла людей, але це вже було на досить значній відстані від кордону.
За 2023 рік прикордонники Мукачівського прикордонного загону зафіксували 2000 спроб незаконного перетину кордону на пунктах пропуску, стільки ж поза ними.
Зараз із законом про мобілізацію чи збільшилась кількість тих, хто хоче нелегально перетнути кордон?
Спроби незаконно перетнути кордон були динамічними і досить активними від початку повномасштабного вторгнення. Причому саме на початку повномасштабного вторгнення таких спроб поза пунктами пропуску ми фіксували тільки в себе на ділянці до 50 чоловіків за добу. Наразі кількість таких спроб на сьогоднішній день не перевищує тих показників, які фіксувалися нами саме на початку повномасштабного вторгнення.
Спіймані порушники кордону розповідали, скільки довелося заплатити так званим провідникам.
Готові були віддавати на той час навіть по 15-16 тисяч доларів. Зараз ці цифри коливаються від 4 до 10 тисяч доларів.
Охочих потрапити у прикордоння перевіряють на таких контрольних постах.
Ми здійснюємо перевірку документів осіб, які потенційно можуть бути правопорушниками. Вносимо їх дані у електронний журнал. Особливу увагу звертаємо на чоловіків, які їдуть у прикордоння з інших областей.
Саме на таких постах виявляють 70% тих, хто планував незаконно перетнути кордон, каже Леся Федорова. Крім того, прикордонники використовують дрони для стеження за прикордонними смугами, у тому числі обладнані тепловізорами. А ще постійно роблять обхід ділянки, перевіряючи цілісність загороджувального паркану та контрольно-слідової смуги.
Буває таке, що ділянку проходимо раз, буває таке, що і два, і три, і п'ять. За зміну мінімум 20 кілометрів може вийти.
Мукачівський прикордонний загін охороняє 316 кілометрів західного кордону України з Румунією та Угорщиною. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Всеукраїнський ветеранський велопробіг стартував в Ужгороді. Впродовж 9 днів учасники велопробігу подолають понад 1000 кілометрів. Долучилися до нього 10 учасників, розповідає ініціатор та учасник велопробігу Іван Балашов. Чоловік каже, він разом з киянином Анатолієм Вересенко планують подолати усю ділянку велопробігу в пам'ять захисників. Інші учасники приєднаються до них у своїх регіонах.
По трасі точно знаю, на першому етапі будуть приєднуватись Мукачево, будуть приєднуватись за нижніми воротами, а на перевалі нас вже будуть зустрічати наші стрийські друзі. Перший етап самий важкий, до речі, через перевал. Далі Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Житомир, Біла Церква і коло по Київській області, по самим знаковим місцям. Це у нас буде і Буча, і Ірпінь, і Бородянка, Гостомель, такі от місця будуть. По плану і на місцях ми будемо зустрічатися з сім'ями загиблих, з громадськістю, з молоддю, з ветеранами, звичайно.
Підтримати побратимів прийшов ветеран війни в Афганістані та учасник бойових дій в російсько-українській війні Олександр Брожанський.
Я відвоював 8 місяців. От, ну, а потім по стану здоров'я прийшлося піти в госпіталь. <clears throat> А зараз ми приїхали сюди, щоб підтримати наших побратимів. Намагаємося підтримувати і здоров'я, і дух, і побратимів, і свій.
Всеукраїнський ветеранський велопробіг проводять для того, аби вшанувати полеглих захисників, підтримати їхніх побратимів і близьких, розповів заступник міністра у справах ветеранів України Фархад Фархадов. За його словами, велопробіг проводять щороку з 2020 року.
Два учасника вже не вперше приймають участь у такому велопробізі. Велопробіг триває 9 днів, стартує сьогодні в Ужгороді 15 травня і символічно закінчується 23 травня у День Героїв України біля стіни пам'яті загиблих за Україну в місті Києві. До цього велопробіги тривали і завершувалися в місті Маріуполь. Це було 1795 кілометрів. Маємо надію, що будуть велопробіги і до Донецька, і далі.
Фархад Фархадов додає, Український ветеранський фонд оголосив збір грошей у рамках велопробігу. Кожен зможе долучитися, задонативши на рахунок фонду. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Вишиваємо перемогу. Таку акцію з вишивання мапи України проводять в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка в Ужгороді. Про це сказала працівниця бібліотеки Євгенія Напуда. За її словами, приурочили акцію до Всесвітнього дня вишиванки. Долучитися до неї можуть усі охочі.
Мріємо якнайшвидше вишити перемогу і щоб вона якомога швидше настала.
Вишиті кордони мапи України на полотні розміру 1,5 на 2,5 метри показує працівниця бібліотеки та авторка ідеї Надія Яблонська.
Ці кордони України ось повністю. Це ми з Євгенією вишивали протягом 2 тижнів, так? А учасники, котрі доєднуються, то вони вишивають уже кордони областей.
Кордон Рівненської області вишиває ужгородка Ганна Гайдук.
То вирішила долучитися, так як вишивкою займаюся дуже давно. Це генетичний, як казати, наш код, все наше майбутнє і наша історія. І вирішила долучитися, донести якусь частинку теж, укласти у мапу України. Вишиваючи зараз, я думаю дійсно про перемогу, тому що так як в мене син загинув, і багато синів, які зараз загинули, і хочеться, щоб це було не дарма, щоб їх пам'ятали, якою ціною досталася нам ця перемога. І хочу вкласти частиночку теж у цю перемогу.
Долучилася до акції «Вишиваємо перемогу» вимушена переселенка з Києва Олеся Турчин. Вона вишиває кордони Луганської та Харківської областей.
Взяла три схеми, щоб і Луганськ. Поки не вишию Луганськ, <laughs> не піду. Так як Луганськ, Харків зараз відвоюють, вирішила цей клаптик вишити. Ну і щоб Україна була ціла.
Схеми, за якими вишивають мапи України, показує працівниця бібліотеки Надія Яблонська. Розповідає, що акцію «Вишиваємо перемогу» приурочили до Всесвітнього дня вишиванки.
Побачила рекламу, що цього року День вишиванки буде проходити під гаслом «Вишиваємо перемогу». Я ідею поділилася з колегою Євгенією Напудою, і Женя каже, може вишиємо карту України. Тоді я почала шукати схеми в інтернеті, знайшла таку от схему, роздрукувала її. І ми розпочали десь на початку травня. Я почала з заходу, вона пішла з півночі, і ми з нею зустрілися в Криму.
От, і зараз всі охочі вишивають самі кордони уже наших областей.
Ми розуміємо, що сьогодні всі охочі не зможуть вишити, тому що місця бракує і одночасно можуть працювати дві майстрині. Тому ми будемо на сторінці нашої бібліотеки оголошувати вільні дні і години, коли кожен бажаючий зможе прийти і хоча б кілька хрестиків вишити і цим самим долучитися до вишивання нашої спільної символічної перемоги.
За словами працівниці бібліотеки Євгенії Напуди, планують завершити вишивати мапу до Дня Незалежності України. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.